Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Відірвало ногу, але інваліда війни ви не отримаєте. Чому? Це реальна історія мешканця села Русанів, що на Броварщині, сім'ї Хамбірів. Під час бойових дій в їхній будинок влетів снаряд, і молодому невійськовому Богдану відірвало ногу та покалічило іншу. Його батько Юрій ледве доставив сина до лікарні, де хлопцю відрізали праву ногу, ледве зберегли ліву ногу. В лікарні зробили запис «Мінно-вибухові травми». Коли я почув розповідь батька про те, що у висновку МСЕК написана причина травми загальне захворювання, побачив його розпач від такого несправедливого запису, я не повірив. Адже від висновку залежить надання хлопцю статусу інваліда війни. Це я так думав, що його присвоювати повинні. А ще й думав, що це дає незначні переваги у пільгах та пенсії. І, мабуть, як і більшість людей, я вважав, що передбачена якась одноразова виплата. А насправді виявилося, що я просто наївний юрист. Як гадаєте, на кого я одразу почав катити бочку? Все вірно, на лікарів, допоки не прочитав постанову і не зловив себе на думці, що я, досвідчений адвокат, дав прояв емоціям, не перевіривши факти. Так от, у постанові 1317 від 3 грудня 2009 року у пункті 26 затвердженого положення прописано, що цей статус можна отримати, якщо поранення одержані у період Другої світової війни та повоєнний період від вибухово-небезпечних предметів, а також на території проведення АТО до 1 грудня 2014 року, а з 1 грудня 2014 року на території також проведення АТО і здійснення заходів забезпечення нацбезпеки і оборони. Підкреслюю, що я дуже скоротив цитований пункт, аби викласти суть. Висновки. Сьогодні до положення просто не внесені зміни про поранення і каліцтво внаслідок бойових дій на всій території України після 24 лютого. Комісія, якби і захотіла написати причину мінно-вибухова травма, все одно не може цього зробити внаслідок обмеження дії постанови. Не знаю, зрада це чи ні, але я впевнений, що несправедливість потрібно виправляти. Як адвокат, зізнаюся, зараз не можу нічим допомогти батьку і хлопцю. Але якщо ви допоможете поширити це відео, щоб на проблему звернули увагу, ми можемо допомогти розголосом. Як результат, сотням інших постраждалих. Нагадую, що на моєму телеграм-каналі ви можете знайти також актуальні та важливі поради. Всім дякую за увагу.